Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати фаршировані яйця святкові, а саме яйця фаршировані печінкою тріски. Як завжди, наше відео буде в контексті англійської мови. Отже, давайте розпочнемо. Let's start!
І для приготування нам знадобляться всього-навсього чотири інгредієнти. По-перше, це круто зварені яйця, hard boiled eggs, а далі печінка тріски, cod liver, у мене ось така невеличка баночка, майонез, mayonnaise та петрушка, петрушка parsley. Всі пропорції будуть подані в описі під відео. Яйця відварюємо вкруту а десь п'ятнадцять-шістнадцять хвилин. Відварювати to boil. Відварені яйця boiled eggs чистимо від шкаралупи. Чистити від шкаралупи to peel. Яйця eggs розрізаємо на половинки. Половинки halves. Відділяємо жовток, відділяти to separate, а жовток yolk. Розминаємо жовток yolk за допомогою виделки. Розминати виделкою to knead with fork. Далі відкриваємо печінку тріски cod liver, а консервна банка can. Перемішуємо печінку тріски cod liver з жовтком yolk. У мене задача вже спрощена, оскільки в мене вже готовий паштет, тобто paste. Далі нарізаємо мілко петрушку parsley. Нарізати мілко to chop finely. Додаємо петрушку parsley до суміші. Суміш mixture. Відміряємо потрібну кількість майонеза. Відміряти to measure. Начинку filling гарно перемішуємо. Перемішувати to stir. Наповнюємо білки яєць egg whites нашою сумішшю. Суміш mixture. Прикрашаємо половинки за допомогою листочків петрушки parsley leaves.
Ось така святкова та зовсім нескладна в приготуванні закуска у нас вийшла. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!